Із Святого Письма ми дізнаємося, що крім земного світу існує ще ангельський світ. Ангельський світ поділений на добрих ангелів і злих ангелів. Добрі ангели зберегли вірність своєму Творцеві Богові, постійно служать йому. Злі ангели відступили від Бога, налаштовані негативно до свого Творця, проявляють до нього ворожість і ненависть. Подібно, добрі ангели позитивно ставляться до людей, допомагають їм, а злі ангели вороже ставляться до людей, намагаються спричинити їм зло, звести їх із правильного шляху, відвернути людей від Бога. Негативний вплив злих ангелів на людський рід проявився в тому, що злі духи негативно вплинули на перших людей Адама і Єву, звели їх із спасительного шляху, схилили прабатьків до гріха, від чого Адам і Єва були вигнані із раю, стали смертними істотами фізично. Злі духи не тільки намагаються шкодити людям духовно, але і фізично. Намагаються заволодіти не тільки духовною природою людини, але й тілесною. Можуть вселитися в людське тіло, його контролювати і спричиняти біль і страждання людині, щоб людина не була щасливою в всьому земному житті.
Який негативний вплив і згубні наслідки мають злі духи для людини, йде мова у Святому Євангелії, де розповідається про зцілення Гадаринського біснуватого. І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галилеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів. Не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. Ісус Христос своїми учнями приплив в місто Гадари. Ще земля Гадаринська називається в Євангелії і по-іншому. Гадара – це невелике містечко, що знаходилося напроти Галилеї. Теж неподалеку знаходилося місто Гергеса. І тому ця земля ще називається Гергесинською. Один чоловік, який був біснуватий, знаходився в цій землі, яка не була заселена людьми. Він страждав і мучився, бо заволоділи ним злі духи, які вселилися у нього і не давали йому можливість жити в домі своєму, а жив він в гробах, тому що біснуваті вони наводили страх на жителів околишніх сіл і міст. Їх боялися і не мали можливості біснуваті жити серед людей. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед Ним і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сине Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене».
Злі духи відчули, що Ісус Христос є живий Бог. Їм було дуже важко протиставитися Божественній силі. Вони зрозуміли, що їм прийдеться покинути цього нещасного біснуватого чоловіка і повернутися в пекло, де їх очікує страждання і мука духовні. І вони не бажали залишити в спокої людину, яку вони мучили довгий час. Злий дух через уста біснуватого називає Ісуса Христа Сина Бога Всевишнього, визнає Його Богом. Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його і в'язали його ланцюгами і кайданами. І стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. Люди намагалися приборкати буйність біснуватого чоловіка, зв'язували його, але зла сила володіє великими можливостями, розривала ланцюги і кайдани і намагалася зла сила спричиняти біль і страждання біснуватому, тому він гнався по пустині і наводив страх на тих людей, які проходили біля цих місць. А Ісус запитав його: "Як тобі на ім'я?" А той відказав: "Легіон, бо багато увійшло в нього демонів".
Злі духи відповіли, що їх є велике число, і вони оселилися в цього біснуватого. Легіон означає 6 тисяч, тобто дуже велика кількість злих духів знайшли пристановище, місце перебування у нещасній людині. І благали його, що він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них, і дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Злі духи не бажали повертатися в місце вічних мук, до пекла, де визначено їхнє перебування, а хотіли залишатися на землі, війти у тварин, свиней, щоб мучити цих істот, мати задоволення і зло чинити власникам цих свиней. Бог Ісус Христос дозволив їм увійти в свиней, тому що по закону Моїсеєвому євреям не дозволялося розводити свиней і споживати цих тварин, бо вони вважалися нечистими. Ісус Христос дозволив злим духам увійти в цих тварин, бо вони і так були нечистими. Але тварини нерозумні відчули страшну згубну силу злих духів Це було неприродньо навіть для цих безсловесних істот перебувати рядом із злою силою і навіть відчувати присутність злих духів в своїх тілах. Тому настільки навіть тварини сповнилися великого страху, не зрозуміли, що з ними діється, не витримали впливу цієї страшної злої сили, кинулися з високого берега в воду, і всі загинули, топилися в озері. Злі духи свою злість і ненависть вирішили проявити до жителів навколишніх сіл, яким належало це стадо свиней, щоб познущатися над жителями і залишити життя цим безсловесним тваринам. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали, то в місті й по селах звістили і вийшли побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли з нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. Пастухи швидко рознесли вістку про чудо зцілення Гадаринського біснуватого, як ця людина під дією божественної сили звільнилася від злих духів, стала здоровою. Жителів Стало зацікавлено, хотіли пересвідчитися, чи в дійсності так воно є. І коли прийшли до Ісуса, жителі побачили чоловіка, що він вже здоровий, в нормальному стані знаходиться, одягнутий і при своєму умі. Не налякалися, вони відчули і зрозуміли велику <clears throat> божественну силу Ісуса Христа. Вони <clears throat> усвідомлювали, що незаконно <clears throat> розводять заборонених для споживи тварин, і за це вони можуть бути покарані ще більше. Тому просили Ісуса Христа, щоб Він відійшов від них, залишив ці місця. Бо <clears throat> самовидці ж їм розповіли, як видужив той біснуватий, що Ісус Христос своєю волею заборонив бісам далі перебувати в тілі нещасної людини. І весь народ Гадаринського краю став благати його, що пішов він від них великий, бо страх обгорнув їх. Він же до човна війшов і вернувся. Жителі вели гріховне життя, порушували закони і заповіді божественні. Вони розуміли, що за своє беззаконне життя можуть бути покарані Богом. Тому просили Ісуса Христа, щоб Він залишив їх, не вчинив щось таке, від чого б вони могли постраждати. Бо вони так постраждали, що втратили свої стада, залишені були матеріальних цінностей, бо жителі вирощували свиней і продавали їх, і на цьому заробляли великі кошти. Тому вони боялися, щоб Ісус Христос ще більше не покарав їх за їхню гріховність. А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому, та він відпустив його, кажучи: "Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог". І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив. Біснуватий, коли звільнився від злих духів, був радісним і задоволений, вдячністю поставився до Спасителя нашого Ісуса Христа. Йому хотілося бути постійно разом із цим добродієм, милосердним Господом, який дарував йому ісцілення, звільнив його від такої страшної демонічної сили. Ісус Христос звелів зціленому чоловікові йти в свій дім і розказати своїм рідним і всім жителям, що вчинив йому Бог. І цей ісцілений гадаринський біснуватий став першим із язичників, який почав проповідувати Ісуса Христа, визнавши Його за Бога. І таким чином через уста цієї людини багато людей дізналося про Ісуса Христа, Боголюдину, небесного лікаря і добродія, який прийшов на землю, щоб людей звільнити не тільки від гріха і смерті, але й від впливу злих духів. Бо <clears throat> старозавітне людство підпало цілковито під владу злих духів, служили демонам, шанували їх в образі ідолів, видуманих божків, приносили їм жертви. Ісус Христос своїм подвигом Голгофським приборкав демонічну силу, переміг диявола, залишив його влади над родом людським. Сатана не має можливості володіти людьми так, як він володів людством в старому заповіті. В новому заповіті людство отримало благодать Божу, через яку людина легко може приборкати і звільнити себе від впливу злих духів. Як ми бачимо, що демони і в новому заповіті намагаються звести християнів із спасительної дороги, привести людей до пекла, щоб люди залишилися вічних благ небесних, не блаженствували в раю, а страждали й мучилися у пеклі. Бог в новому заповіті дав людям силу, якою вони можуть легко відігнати від себе злих духів, приборкати цю темну силу, залишатися духовно вільними, проявляти любов до свого Творця Бога.
Якщо людина веде гріховне життя, відступає від Бога, живе тільки виключно для земного життя, дбає тільки про своє тіло, це свідчить, що вона підпала під вплив злих духів, які намагаються людину погубити духовно, знищити людину, щоб вона не жила духовним життям, а вирощувала в собі пороки пристрасті, через які вона налаштовує себе на беззаконне життя, противиться Богові і не успадкує вічне блаженство на небі, а опиниться у місці вічних мук, де перебувають злі духи. Людина повинна усвідомлювати, що це є небезпечно жити під владою і впливом нечистої сили, а звільнитися повинна від влади диявола, стати духовно вільною і підкоритися волі Божій, перебувати разом із Ісусом Христом у духовній єдності із Ним, так як цього бажав Гадаринський біснуватий після ісцілення і звільнення від злих духів, бо він відчув райський стан, приємність і привабливість Бога, як людині мило і добре бути разом із своїм Творцем.